Волею і кальоним железом буде це вижигати, може щось змінити. А так нічого не буде. Будуть далі провалюватися метро, будуть далі пливти автомобілі, е, буде відсутність нормальних укриттів і всього іншого. Вони просто нас обкрадають. Ви розумієте, що відбувається? Такого не було при Януковичі, такого не було при Кучмі. Такого масштабу не було. Що відбулося? Чому це відбулося? Як такі люди потрапили до влади? Я не знаю. Ми їх з вами обрали. Але хто ж знав? Хто знав, що буде ось таке? Нарвані, наглі, навчені за кордоном там, в Госдепі, багато з них, нам розповідають, як нам жити. І при цьому крадуть у нас. В Штатах крадіть, спробуйте там вкрасти. У вас же там є нерухомість? Не заплатіть там раз податок. Угу.